Привіт, зайка. Моя зайка, ти їла? Ти поїла, та? Вже в неї сережечки ростуть, подивіться, вже доросленька стає. А може вона як уже стане дорослою і все одно буде мене любити, може завжди. Ой, яка вона тепленька під крильцем. Ах, ти це така тепленька курочка. Куди ти там уже йдеш? Куди ти йдеш, зайка? Тьфу-тьфу-тьфу на тебе. Ко-ко-ко. Ко-ко. Ко. Ану покаже мені яєчко, що воно буде робить. Ану, тютю, ану дивись. Так, так. Мене запитували, як я відбраковую яйця, які в їжу, а які на інкубацію. Дивіться, як несеться. О, яйце. Яйце випало, дивіться. О, не зрозуміло. А, нічого собі. Оце так сюрприз. Це якась курочка заховалася і тут зробила собі кладку. Подивіться. Всім привіт! Подивіться, яка у нас красива зима. Сніжок. А що чекаємо? Їсти? Ой, індичка сиділа в кублі молоденька, може вже нестися хоче. Не знаю, а ну давай. Втекла. Курочка несеться. Дивіться, якраз курочка тужиться, несеться. Так, тут два яйця я бачу, а тут щось є, нема. О, яйця ще теплі. Це добре. О, одне яйце трошки хтось надбив, бачите? Ну, ніхто це його не клюнув. Це в цього яйця повітряна камера, напевне, з цього боку. І вона, бачите, пошкодилася. От зараз яєчко курочка знесе. Це яйце ми заберемо. Ой, ой, тебе не побезпокоїти. Дивіться, як несеться. О, яйце. Яйце випало, дивіться. Курочка. Ось отаке яйце знесла. Голошийка. Це називається забирати гарячі яйця. <laughs> Тільки знесені. Так, що в нас тут? Вода є. Потрібно зараз водички тепленької всім дати. Ще залишилося зайти до качок, подивитися, що там у них відбувається. Подивлюся, чи поз'їдали, водичка є в них. Зерно вони ще не поз'їдали. Треба водичку їм змінити.
Зерно в них ще є. Зараз дам варену картоплю. Молоденький півник з теплиці. Дивіться. Та теж трошки обживається, наче непогано себе почуває. Да, півник. Я йому трішки окремо кидаю їсти. Привчилися до того, що можна зайти у кормокухню, і вони сюди постійно ходять. Всім привіт! Знаходжуся в себе на подвір'ї. Вон папа лежить догори ногами, ремонтує кролячу клітку. Прорвалася. А!
Щось треба підважити.
Підважить?
Може, ножика, щось таке. Може, пласкогубці з ручкою такі.
Ага.
Отут на гвоздь забив.
Так, треба щось папі знайти. Що б це таке тут? У мене тут є всякі причандала. О, пласкогубці є. Зараз занесу плоскогубці. Підстелив, не холодно тобі? На, пласкогубці.
Давай, може, я виберу я. Ого, ще не відкриваю.
Ну, вони такі собі пласкогубці. Староваті. Так, зараз хочу кроликам роздати. Сіна, водички вже роздала. Ой, так. Так, ось сінці в нас. Ось виверка.
О, не зрозуміло. А, нічого собі. Оце так сюрприз. Що це таке тут? Це якась курочка заховалася і тут зробила собі кладку. Подивіться. Свіженькі. Клас. Почекайте, а яка це? Оце розмерзлося тріснуте. І це тріснуте. Це якесь взагалі велике. Це потрібно буде в їжу. Дивіться, навіть кров ще є, молоденька курочка. Почекайте, а яка ж це курочка? Таке могла зробити. Бачите, три розмерзлося, напевне, раніше ще були. А п'ять нормальних. Нічого собі, вісім яєць знайшла. Оце так сюрприз. Так сюрприз. Потрібно буде їх забрати. Це ж ці курочки, що тут жили біля теплиці. А, зараз тут одна. Ота, що чубчик у неї постраждав, нещодавно на неї напали. Перевела їх в основний двір і там її трішки травмували. А жили до цього тут моя чубатенька молоденька з білими сережками, яка неслася. А я ще приходжу і думаю, а чого це яєць нема? Де це вона раніше в теплиці неслася, коли там жила? І думаю, яєць нема, а вона, бачите, заховалася і неслася де. І, можливо, навіть ота курочка молоденька з посилки, де вона? Зараз я її вже й не побачу. Може, вони вдвох неслися? А я їх переселила сюди, і вони тепер, можливо, стресанули і не несуться. А, воно вона там. Разом із цим півником, що з посилки. Ось, добачите, вона задом, а ось він. Можливо, це вона там неслася. Оце так комедія. Нічого собі, знахідка серед зими. Вісім яєць. І ще до того було пару. Ось така знахідка сьогодні. Зараз роздам сінця кроликам і заберу яйця в хату, тому що вони ж і так тут уже скільки лежать. Я їх днів три назад перевела сюди. І до того це вони неслися, виходить. Ой, сіно впало. Так, що там таке? Коротше, ніхто їх не ображає. Я дивлюся, півника прийняли. Все нормально. Так, давайте сюди сіно покладемо. Сюди трішки покладемо. Єдине, оту білу курочку чогось три дні нормально було все.
Вона тут ходила на день, про всяк випадок я її забирала в теплицю, а один день прийшла трішки пізніше, і вони на неї напали і вискубали їй чуба. То я швиденько залила зеленкою того чуба і дивлюсь, вона активна. В принципі, я думаю, що повинна вижити. Так. У тієї кролиці, що папа ремонтує, залишилося дев'ять кроленяток, а у цієї кролички, що навела п'ятнадцять штук, залишилося п'ять. І то одне якесь таке, що скоро пропаде. Що вона тут наробила? Ой, ця кролиця, я не знаю. Така велика кролиця молочна. І таке щось робить, я не знаю. Щось е, горне туди на те кубло, купу е, цього, купу сіна. І я так розумію, що вона їх нормально не, не змогла знайти, коли йшла їх годувати, і вони не, допро... ну, недоотримували молоко. І частина пропала. Залишилось п'ять, і я думаю, що одненьке точно пропаде, а тих чотири я не знаю. Чи буде, чи не буде. Бувають такі випадки. Буває удачно. Ну, ця кролиця стара, їй вже, напевне, років два. Вона така досвідчена, але чому вона так цей раз багато навела кроленят і перевела їх, то це невідомо нікому. Так. Чого ти кричиш? Цесарки кричать. Що ж ви нестися не будете ще? А вони вже кричать, чуєте? Вже починають кричати. Чого ви кричите? Вони десь починають нестися із квітня місяця, цесарки. А кричать починають ще десь з січня. Так, кохінхінчики, що ви тут в мене? Зайчики мої. Що у вас тут відбувається? Зайду я сюди. Зайду, але завісом там знявся. Так, що у вас там? Все нормально? Ех, три яйця ось знайшла також у кохінхінів. Зробила їм нове кубло, поклала. Зараз покажу гніздо, тому що неслася курочка на ящику. Все зробив? Спасибо.
То там кролятник зламався. Так, покажу. Ось тут, дивіться. Он та, о, там вже курочка й облюбувала, дивіться, он. Зробила. Це молоденька, до речі, курочка. Ось сьогодні я знайшла на цьому ящику два яйця кохінхіна. Одне, напевно, вчора було знесене, бачите, брудне, а одне ще гаряче ось яєчко кохінхіна. І одне було яйце кохінхіна від дорослих курей. Ось можете подивитися. Бачите, і навіть е, воно вже розмерзлося. Те, що було тут, одне розмерзлося. І ось дорослих. Бачите, дорослих яйця трішки більше, ніж у молодок. Ось це два гарячих яйця, я їх заберу, а це піде в їжу, тому що воно розмерзлося. Да, зайки, ти вже там мостилася? Ти ж вже знеслася сьогодні. Так що, бачите, дорослий півень ходить з курочками. Оце ця курочка, яка мене любить, у нас взаємна любов. Да. Привіт, зайка. Моя зайка, ти їла? Ти поїла, та? Вже в неї сережечки ростуть, подивіться, вже доросленька стає. Якби це її помітити, щоб... Ну, тут в неї одна стяжка є, може на дві поставити, щоб я не змогла її загубити, коли вона виросте. А може вона, як уже стане дорослою, і все одно буде мене любити, може я зможу її впізнати завжди. Ой, яка вона тепленька під крильцем. А хто це така тепленька курочка? Куди ти там уже йдеш? Куди ти йдеш, зайка? Я ж тебе не пущу, я буду тебе мучить. Мучить, моя хороша. Тьфу-тьфу-тьфу на тебе. Ко-ко-ко. Ко-ко. Ко. Ану покажемо їй яєчко, що воно буде робити. Ану, тютю, ану дивись. Так, так, що? Сідаєш? Ану, сідай на нього, погрій його, давай. Сідай. Ні, не будеш сідати. Ні, не будеш? Не й клювати не будеш, ні? Ти також будеш нести яєчка колись? Будеш, зайка моя хороша? Так, а півень стоїть, дивиться, дивіться. Петрушкін. Привіт. Дивлюся, молоді і дорослі курочки не конфліктують, навіть ніхто не ображає оцю зайку маленьку, вона менша всіх. Так що тут все добре в цьому плані. О, вже щось полетіло. Чуєте, як кричать кури? Ну все, таке сьогодні невеличке відео. Думала, покажу більше про кроликів, а вийшло, що показала більше навіть про курей. Але така знахідка сьогодні мене дуже обрадувала. Буде що поїсти.
Тому що зараз активно збираю яйця на інкубацію, морозу немає. Є клієнти, ось тому ті яйця, що знайшла, звичайно, що вони не підуть на інкубацію, бо видно, що вони ж вночі були при мінусовій температурі. Ось, але буде що поїсти. Мене запитували, як я відбраковую яйця, які в їжу, а які на інкубацію. Ну, по-перше, ті яйця, які мають достатньо гарний розмір для інкубації, всі мілки йдуть в їжу, всі кривенькі йдуть в їжу, всі, в яких неправильна форма шкаралупи або якісь нарости, таке так іноді буває, але дуже рідко. Також йдуть в їжу, дуже крупні йдуть в їжу, такі прямо великі яйця. Ну і, звичайно, якщо десь не встигла і був мороз, пробігла і якесь яйце замерзло, вже охололо, то вони в інкубацію не йдуть. Я забираю яйця тільки коли нема морозу в інкубацію, або коли частенько ходжу і забираю ще гарячими, такі, наприклад, як оце нещодавно тільки знесене. Так що отак от. Все, друзі, дякую вам за перегляд і всім пока-пока.